Сполучені Штати будуть нібито вимагати від Зеленського перейти від можливості, від спроб наступу до оборони. Це повідомив Блумберг, нібито Байден буде передавати Зеленському такі меседжі. Ви знаєте, можна по-різному до цього відноситись, але Байден, напевно, розуміє, що він говорить, якщо це, звісно, правда, тому що є певні проблеми з фінансуванням, і нині ті ресурси обмежені, які є, поки Конгрес не виділив нову допомогу, коли не підписали нові фінансові і військові потуги для України. Напевне, це правильно. Тому я прошу вас нормально, адекватно розцінювати такі повідомлення і не сприймати їх, як що от зрада, зрада, нас кинули. Ну, те, що нас кинули, це, знаєте, стає людям очевидно там десь на другому році війни. І <clears throat> вам так здається, тому що ви не планували, ви не хотіли, щоб війна йшла 2 роки. Адже нам так повідомляли щиро, гордо, що от весь світ стане і 2-3 тижні, 2-3 місяці шашлики в Криму влітку, все це буде. І ви знаєте, оці очікування, вони нині перетворюються в інформаційний такий ком і в інформаційну протидію. Люди вже нічого не сприймають нормально, адекватно, тому що їм наобіцяли інше. От уявіть собі, що ви обіцяєте, ну, якійсь людині, наприклад, вашій дитині. Обіцяєте, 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 ну нічого не виконуєте. От як вона, ця дитина, буде до вас ставитись? От з українським суспільством, на моє переконання, хтось поступив інформаційно абсолютно неправильно. І коли Володимир Олександрович намагався, там, звільнив, здається, цього міністра інформаційної політики, я, чесно, я зараз не знаю хто, то він, на моє переконання, зробив абсолютно правильно. Інформаційна політика була вкрай провалена. Українцям надали ті меседжі, які не могли бути виконаними. І тепер це нас доганяє. Ніхто не продумав, а це дивно, це ж органи влади, ну там же мають бути головасті люди. Ніхто не продумав, що ось цей інформаційний ком, він накинеться психологічними і різними проблемами. І люди почали дистанціюватися і від влади, і від повідомлень, критично ставитись до всього. І ви бачите, соціологи навіть повідомляють про те, що рейтинг довіри там до президента, до Верховної Ради і так далі, і так далі падає. А чому він падає? Тому що, на моє переконання, хтось провалив в державі інформаційну політику, хтось вивів в інформаційний простір таких, знаєте, стьобістів, отакі через губу, там, от это от умники, хто знімався, ходив в ком, а тепер прям став аналітиком, там, військовим і так далі. І люди з відкритими ротиками все це слухали і сприймали. А потім хлоп, його немає. А хто відповідальність буде нести? А ніхто. Байдуже. Всім байдуже. Телеграм в шапці профілю, Ютуб. Підписуйтесь, щоб бути в темі.